Виконуємо вправу 27 до параграфа 27 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2025 року випуску. Відкриємо середовище програмування Thonny. При бажанні ви можете використовувати інше середовище розробки. Створимо вікно програми, для цього виконуємо File, New File. Підключимо модуль для роботи з графічним інтерфейсом Tkinter. Створимо вікно з іменем root. Задамо розміри вікна. Ширина буде 250 пікселів, а висота 200. Запишемо заголовок вікна. Заголовок буде "Цікаві кнопки". Давайте збережемо, перевіримо, чи все добре. File Save або Save As, перший раз немає різниці. Зберігаємо з іменем вправа 27 та виконуємо Run, Run module. Так, вікно є. Заголовок є. Тепер створимо кнопку з іменем BeRed. Текст на кнопці буде червоний колір. Розмістимо кнопку у вікні за допомогою метода pack. Давайте запустимо. Зберігаємо перед цим. Так, кнопка є. Але ми зробимо так, щоб кнопка була на всю ширину нашого вікна. Ну і незважаючи на те, що віджит кнопка буде розташовуватися з самого верху, давайте ще використаємо, як пропонується у вправі, параметр side. Надаємо йому значення TOP, тобто зверху. Хоча він і за замовченням все одно був би зверху. Ну і розширюємо по всій ширині вікна. X це означає, що тільки по осі X буде розширюватись. Бачимо, змінюємо ширину, і в нас все одно на всю ширину вікна кнопка. Створимо ще 4 кнопки.
Змінимо їх ім'я. Змінимо напис на кнопках. Так, є у нас 5 кнопок. Тепер під кнопками розмістимо текстовий напис. Саме розмір даного текстового напису і буде змінюватися. Назвемо його Label Text. Текст напису буде Hello World. Також за допомогою метода pack розміщуємо його у вікні. Але вже його розміщуємо з самого низу, пишемо bottom. Якщо ось тут side top ми могли не писати, то ось тут side bottom пишемо обов'язково. І також розширюємо на всю ширину вікна. Тут кома має бути, звичайно. Так, є. Ну і тепер створимо обробник події натиснення на кнопку Be Red, там де червоний колір. Тобто створимо функцію. Функції створюємо з самого верху, зразу після підключення модуля. Пишемо ключове слово def, називаємо функцію ButtonRed.
В кінці рядка пишемо двокрапку та натискаємо Enter. І бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до цієї функції. Ну і нам потрібно змінити колір вікна. Вікно у нас називається root. Змінюємо за допомогою метода config. Змінюємо властивість BG, раз колір вікна. І колір буде синій, тобто blue. Давайте перевіримо, але якщо ми зараз запустимо, то нічого не буде в нас, тому що нам потрібно дописати параметр command для кнопки і надати даному параметру нашу функцію. Тільки command з двома M. Так, тільки чого blue, якщо має бути червоний. Ось red. А для другої кнопки буде вже blue. Тільки функцію називаємо button blue. Також дописуємо для неї параметр command з назвою функції, яка буде викликатися. Тепер створимо для кнопок збільшити шрифт та зменшити шрифт. Ну і тепер у нас буде вже збільшуватися та зменшуватися текстовий напис label. Текст. Ось цей. Назвемо функцію button plus.
Змінюємо шрифт font. Встановлюємо шрифт Arial. А розмір тепер буде 18. Тільки я ось тут, здається, не дописав. Я ось тут для текстового напису не дописав, який ось тут мав бути шрифт. Зразу розмір шрифту буде 12. Щоб не помилитися з назвою, скопіюю. Так, шрифт збільшується. Аналогічно для зменшення. Копіюємо, щоб було швидше. Button мінус. І шрифт тепер буде 8. І тепер залишилося для кнопки змінити напис. Функцію назву button hello. Також змінюємо властивість текстового напису label text, але тепер вже не шрифт, а текст. Тепер буде написано "Привіт від Python". І дописуємо параметр command.
Все працює, вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!